двадцять п'ятеро людей загинули, двоє з них діти, і тридцять одна людина поранена у Чаплинському на Дніпропетровщині. Ворожі ракети «Ескандер» та «Смерч» влучили у житловий будинок та залізничну станцію. Про наслідки російського терору Вікторія Ковальова розповість.
Жителі Чаплиного розбирають завали потрощених ракетними ударами будинків. У День Незалежності рашисти привітали їх масованим ударом. Від початку повномасштабного вторгнення вперше обстріляли село.
Стався обстріл з Ер Ес Зе Ве «Смерч» та «Ескандер». Всього вісім реактивних снарядів, з них п'ять касетних, три фугасних по Ес Ем Те Чаплина Дубовиківської сільської територіальної громади Синельниківського району. О чотирнадцятій годині сорок хвилин стався влучання ракети у приватний житловий будинок, в результаті чого будинок був повністю зруйнований.
Марина поралася на кухні, коли почула вибухи. Каже, неабияк злякалася. Ударною хвилею з будинку зірвало шифер.
Сильний такий взрыв. Потім где-то, ну, минут через двадцять-п'ятнадцять ми вже потім, як поняли, що прилетіло по сусідству в дом, воно як гахнуло, я тільки успіла присісти.
Отямившись, жінка вийшла на двір і побачила на сусідньому подвір'ї величезну вирву. Ось в цьому будинку вчора в обід відпочивала мати і двоє її синів, коли просто по їх подвір'ю поцілила ворожа ракета.
Люди почали збігатися, почали відкопувати. Тут старшого мальчика я схватила, принесла його домой, почала оказувати, ну, хоч этот, муж почав визивати скору. Ну, скоро, правда, приїхали швидко, почали оказувати першу допомогу, що-то в ребенка з ногою, ну, я думаю, наверное, явно, ну, перелом, или що він весь в землі, він наглотався землі, і маму теж потім вже витягнули.
Молодшого одинадцятирічного сина знайшли лише за кілька годин під завалами будинку. А поки шукали, російські війська накривали вогнем залізничну станцію, що неподалік.
О п'ятнадцятій годині тридцять сім хвилин, в результаті чого загорілося п'ять вагонів пасажирських. На превеликий жаль, під час цього обстрілу приїжджала машина, в ній були мешканці Донецької області, переселенці, батьки загинули на місці.
Удар по Чаплиному забрав життя двадцяти п'яти людей. Двоє з них – діти, ще понад три десятки – поранені.
Зараз зусилля наші зосереджені на дітях, які постраждалі. Ми маємо по останній інформації вже на зараз четверо дітей, з якими ми працюємо. Це троє дітей з чотирьох перебувають в достатньо важкому стані, і вони також мають, окрім тяжкої стресорної реакції, вибухово-осколкові поранення, теж опіки, переломи, тобто діти достатньо тяжкі.
За фактом обстрілу Чаплиного поліція Дніпропетровської області відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення законів і звичаїв війни». Вікторія Ковальова, Олександр Пронський, Дніпропетровська область, п'ятий канал.